Фліс перший сорт, вага мішечка вісім кілограмів за тисячу вісімсот гривень. Чоловіча плотна фліска на замочку, розмір L. Ще один фліс плотний, розмір S. Жіноча легесенька фліска на замочку, розмір L. Такий чоловічий плотний фліс, розмір два ікс ель. Легенька жіноча фліска, розмір S. Такий жіночий легесенький фліс, розмір сорок четвертий. Плотний фліс жіночий, розмір М. Такий жіночий теді кардиган, дуже класний. Розмір L. Ще одна жіноча фліска на замочку, розмір L. Чоловічий легенький фліс, розмір L. Такий жіночий плотний, розмір сорок восьмий. Чоловічий фліс, розмір ікс ель. Біленька жіноча фліска, розмір S. Чоловічий фліс, розмір М. Така жіноча білесенька фліска, розмір сорок четвертий. Плотний чоловічий фліс, розмір ікс ель. Така легенька чоловіча фліска, розмір п'ятдесят четвертий. Жіноча фліска, розмір М. Такий жіночий плотний фліс на замочку, розмір L. Чоловічий плотний фліс на замку, розмір L. І останній жіночий фліс, розмір М. Це був фліс першого сорту, вага мішечка вісім кілограмів за тисячу вісімсот гривень.